І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди. 20 сезон і 10 серія. Проклятий меч, частина 2, і ми розпочнемо. З Новим роком, так. А ти показуєш план чи як? Добре, план у нас такий. Десь ми в першій ночі. Всі вже будуть спати. Так, вже новий рік пройде, але і не сьогодні. Дасть не того. Пройдемо з того, що нам, коли буде Problueplayer спати, наша задача прибратися в його дім, забрати меч. А як він буде заряджений, то ліпше його забрати чим? Ми заберемо вудочкою меч і його телевізуємо. Чудово, нам тільки єдине одне питання. Нам вже потрібно зробити так, щоб Problueplayer нас не почув. Я їй кажу, нам треба дуже, дуже, дуже тихо йти і все це робити. І де нам телевізувати? У мене є спеціальна яма, я знаю, де телевізувати. Тоді через 2 години роботи. Ну, добре. Година пройшла. 2 години, тобто 2 години пройшли. Роботи, Поліна. Так. Тут Problueplayer. Він спить, так, спить. Так, тут. Точно тут. Якось якась дуже дивно спить. Ти це. Чого немає? Є. Меч є. А, що? Поліна, нас це вийшло. Чого нас? Ти дав мені ту вудку. А вудочку ту? Так. Добре, нам так я тоді дасть, я знайду утилізатор цього меча. Я знайшов ще один, нам до його теж знищити. А, ну так, нам та, точно нам не знищити. Типу тихо. А, ну та, до мене, то та. Де ти? Ви утилізатор. Ну такий. Та, я знаю, великий.
Все, більше їх немає. Нарешті. О, вже навіть день. Ми вже дійшли до того утилізатора. Ой! Ну все, не повертатись назад. Я все утилізував. Це чудово. Я цього матчу позбувся. Напевно, тепер він вільний. Це чудово. Не звертай. Ми все виконали. І як там? Все це було чудово, ми це зробили. Все, я йду. І всім до побачення, з вами Влаження, всім goodbye!